Найкращі бізнес-моделі з усього світу. Паста Gucci. В США жінка на ім'я Фіона придумала робити дизайнерську пасту і заробляє по $100 за пакет. Вона додає фарбувальні продукти в тісто – петрушку, буряк, моркву, роблячи пасту різних форм і кольорів. Дизайнерську пасту купують не тільки за її незвичайний та преміальний зовнішній вигляд, а й за особливий рецепт. Паста готується з екологічно чистих продуктів та на заквасці, що робить її смачнішою та кориснішою за звичайні макарони. Подумайте, можливо, ваше хобі може перерости в повноцінний бізнес. Фіона почала з того, що робила вдома гарні макарони, знімала процес приготування та викладала в соціальні мережі. Шкіряні гаманці ручної роботи. Шкіряні вироби ручної роботи цінуються у всі часи, незалежно від модних тенденцій. Краса та лаконічність класичного стилю, міцність та довговічність шкіряних виробів підтримують постійний попит, а висока ціна на унікальні речі ручної роботи робить бізнес прибутковим. Розпочати шкіряний бізнес можна вдома або в гаражі, якщо немає власної майстерні. Щоб зробити перший виріб, можна почати з перегляду майстер-класів в інтернеті або пройти курси. Папки та гаманці для заощаджень. Американська дівчина на ім'я Жасмін зробила бізнес на виготовленні зручних папок та органайзерів для зберігання заощаджень та заробила за рік 850 тисяч доларів. Все почалося з того, що Жасмін опинилася в складному фінансовому становищі через свою розтратність та потрапила у борги. Коли у неї з'явилися гроші, вона вирішила ретельно стежити за своїми витратами. Вона придумала планувальник бюджету, папку з конвертами розміром під банкноти, кожен з яких призначався для певної категорії витрат. Дівчина ділилася своїм досвідом з організації бюджету в соцмережах, і її акаунт став популярним. Далі Жасмін купила матеріали для виготовлення папок та машину для друку етикеток для конвертів та обкладинок. Замовлення почали надходити одразу. Жасмін довелося наймати помічників. Зараз вона прагне вийти на новий рівень заробітку в 1 мільйон доларів на рік. Виробництво снеків та пастили з фруктів. Снеки та пастила – відмінний перекус для любителів солодощів. Підходить як для дітей, так і для людей, які захоплюються здоровим харчуванням. Фруктові десерти можна легко готувати в домашніх умовах. Для початку достатньо купити сушарку та першу партію фруктів – яблука, апельсини, груші, ківі, ананаси. Для приготування снеків потрібно нарізати фрукти тонкими скибочками і розкласти на піддонах сушильного апарату. Пастила також готується методом сушіння, але фрукти потрібно попередньо подрібнити до стану пасти. Готові снеки та пастилу розкладіть в красиву упаковку і продавайте через соцмережі.
Гарячий мед. Американець Майк Курц розробив новий рецепт соусу для піци та побудував бізнес з оборотом у 40 мільйонів доларів на рік. Соус під брендом Mike's Hot Honey складається з меду та гострого перцю чилі, має незвичайний пряно-солодкий смак та додається до піци, чіпсів, печива та навіть до морозива. Майк вперше спробував поєднання меду та перцю чилі під час подорожі по Бразилії у студентські роки. Після поїздки він працював над рецептурою в домашніх умовах, доки не влаштувався працювати в піцерію та не випробував соус на практиці. Незвичайний соус швидко набув популярності та став додаватися в піци по всій країні. Ця історія – черговий приклад того, як проста ідея може принести великі гроші. Календар життя. Календар життя – це звичайний лист, в якому відзначено кожен тиждень життя людини від народження до 90 років. Прожив тиждень – закрась клітинку. Календар мотивує людей перестати відкладати справи на потім. Людина наочно бачить, як проходить її життя, і починає жити його більш продуктивно і якісно. На календарях можна організувати домашній бізнес з мінімальними вкладеннями. Потрібно лише придумати дизайн календарів, роздрукувати їх та продавати за допомогою інтернету. Оживаючі фотографії. Звичайні альбоми з фотографіями перетворюються в альбоми з доповненою реальністю. Досить навести смартфон на фотографію, і картинка оживає. Якщо людина вперше бачить подібні фото, вони справляють сильне враження. Живі фотознімки використовуються у створенні подарункових фотокниг для випускних, дитячих або весільних альбомів. Для створення оживаючих фотографій потрібно провести фотосесію та зняти короткі відеоролики, потім завантажити відзнятий матеріал на платформу в інтернеті та отримати QR-код. Для перегляду потрібно лише навести камеру телефону. Робиться все це дуже просто. Онлайн-проект з незвичайних екскурсій. Розповідаємо, як запустити онлайн-проект з дому, який допоможе людям знаходити незвичайні екскурсії по всьому світу. Екскурсії орієнтовані на туристів, зацікавлених у відчутті життя міста з точки зору місцевого жителя, уникаючи звичайних визначних місць. Це включає кольорові дворики, приватні дахи з видом на місто, традиційні вечері у місцевих сім'ях, нічні прогулянки по барах та інше. Створення бізнесу з нуля, не виходячи з дому, поетапно. Крок перший. Візьміть найпопулярніші міста світу та безкоштовно створіть сторінки в соцмережах для кожного. Наприклад, незвичайні екскурсії в Барселоні. Крок 2. Знайдіть найпопулярніші чати в кожному місті та розмістіть пропозицію стати гідом у вашому проєкті. Крок 3. Гідам, які відгукнулися, пропонуємо придумати незвичайний маршрут і зробити гарні фотографії. Також домовтеся про вартість екскурсії та процент як оплату. Крок 4. Наповнюємо створені спільноти фотографіями та описами екскурсій.
Крок п'ятий. Починаємо рекламувати свій проект, купуючи рекламу спочатку у невеликих блогерів. Крок шостий. Взаємодію з гідами та клієнтами делегуємо менеджеру. У результаті отримаємо прибутковий онлайн-проект. Кошики з джгуту. Декоративні вироби зі шнура стильно виглядають в інтер'єрі та добре продаються. Серветки та кошики легко зробити з джутової або бавовняної мотузки. Існує кілька способів виготовлення, кожен майстер вигадує свої хитрощі. Найпростіший спосіб з використанням клею. Шнур покривається клеєм та поступово скручується у спіраль до кола необхідного діаметра. Виходить серветка або дно кошика. Таким же способом робляться стінки кошика. Вироби зі шнура також можна в'язати гачком або зшивати на машинці. Дно кошика може бути дерев'яним, або в якості основи може використовуватися пластиковий каркас. Коробки з сувенірами з різних країн. Не тільки закоренілі мандрівники будуть раді коробці з сувенірами, привезеними з різних країн. Солодощі з Японії, футболка з Бельгії та кружка з зображенням Ейфелевої вежі, яка ще нещодавно стояла на поличці затишної торгової лавки в Парижі. В таких коробках може бути що завгодно, все залежить від фантазії власника бізнесу. Звичайно, основний акцент робиться саме на очікування сюрпризу. Покупці повинні приблизно розуміти, що буде в коробці, але не знати цього точно. Набори можуть бути найрізноманітнішими, наприклад, з подарунками з однієї країни або одразу кількох, суто сувенірними або складаються з ласощів. Реалізувати товар можна як через особистий магазин, так і компаніям з рекламно-сувенірної сфери. Букети в кулях. Бізнес на подарунках актуальний завжди, але конкуренція досить висока, тому потрібні оригінальні ідеї. Букети та іграшки у прозорих кулях можуть стати таким рішенням. Кулі з квітами або іграшками будуть відмінним подарунком на день народження, весілля, День Святого Валентина або просто щоб порадувати близьку людину. Цей бізнес легкий на старті та малозатратний. Почати працювати можна вдома, потрібні лише кулі із широким горлом та насос. Квіти та іграшки можна купувати під кожне конкретне замовлення. Отримати перші замовлення можна в соцмережах. Оренда обладнання та інструментів. Обладнання та інструменти коштують недешево, і для разових робіт вигідніше взяти їх в оренду. Тому бізнес на оренді обладнання завжди буде актуальним. Центри оренди мають великий вибір техніки для будівництва, садових робіт і ремонту і надають їх у користування під заставу або за договором. Такий бізнес зручно поєднувати з ремонтом і ремонтувати не тільки орендне обладнання. Власникам інструментів зручно брати в оренду заміну зламаної техніки, щоб робота не стояла на місці. Розпочати такий бізнес можна з дому, маючи в наявності мінімальний набір найбільш ходового інструменту.
Підписка на сюрпризи. Хто не любить приємні сюрпризи? Компанія Surprise зі США придумала, як задовольнити бажання людей отримувати подарунки та в той же час заробити, створивши додаток «Підписка на сюрпризи». Суть проста: за певну плату людина підписується та отримає таємничі призи, не знаючи до останнього, що ж знаходиться всередині коробок. Власники такого бізнесу можуть отримувати дохід із різних каналів. Перше – це люди, які оплачують щомісячну підписку. Друге – це співпраця з компаніями, які б хотіли познайомити нових потенційних клієнтів зі своїми товарами. Шкарпетки з фото. Ще одна незвичайна бізнес-ідея в нашій скарбниці – шкарпетки з індивідуальними принтами. Цей бізнес організовано дуже просто. Людина заходить на сайт проекту та завантажує фото для дизайну своїх шкарпеток. Це може бути будь-що, наприклад, обличчя друга або мордочка домашньої тварини. Потім замовлення відправляється на друк. Готові шкарпетки з нанесеними на них фотографіями відправляються за адресою замовника. Такий персоналізований подарунок підніме настрій будь-якій людині. Наносити фотографії можна не тільки на шкарпетки, але й на кружки, постільну білизну та футболки. Щоб реалізувати дану ідею, знадобиться принтер і термопрес. Столи та картини з дзеркалами нескінченності. Дзеркала нескінченності – це інноваційні елементи декору, що розширюють простір і гіпнотично впливають на людей. Дивовижно, але виготовляти їх зовсім не складно. Знадобиться двостороннє скляне дзеркало, стандартне відбиваюче дзеркало, рама та світлодіодні лампи. Розміщуючи світлодіодні ліхтарі між панелями дзеркал, вдається створити ілюзію того, що світло всередині гіперкуба розчиняється в нескінченності. Дану технологію можна застосовувати для виготовлення різної продукції, наприклад, столів та настінних інсталяцій, які будуть розширювати простір. Оренда світлодіодних костюмів. Виступи аніматорів у світлодіодних костюмах – це новий напрямок мистецтва. Глядачів приваблює можливість спостерігати за світловими ефектами, тому таких шоу стає все більше. Але є мінус – костюми коштують не так вже й мало, тому якщо, наприклад, планується один виступ, то артистам їх просто невигідно купувати. Звичайно, зручніше взяти реквізит в оренду. При створенні унікальних речей застосовуються не тільки світлодіодні світлові елементи, використовують і лазерні, оптоволоконні, LCD та PDP технології, голографію, електролюмінесцентні панелі та багато іншого. Але навіть найінноваційніші варіанти можна знайти на популярних торгових майданчиках та придбати оптом, а потім здавати в оренду. Коробки, набори для собак і котів.
Власники тварин витрачають чимало сили часу на пошук усіх необхідних аксесуарів для них. Готові набори для домашніх улюбленців дуже виручають. Коробки можуть бути з різним вмістом. Це залежить від того, для чого саме вони призначаються. Наприклад, у стартових наборах для тих, хто тільки заводить собаку чи кішку, є миски, нашийники, іграшки. Ті, хто ставиться до улюбленця як до члена сім'ї, можуть порадувати чотириногого друга коробочкою з подарунками на Різдво або день народження. Звичайно, вміст наборів можна заздалегідь переглянути на сайті. Створювати подібні коробки досить легко. Головне – мати хоча б невеликі знання про те, що необхідно та подобається домашнім улюбленцям. Товари можна придбати оптом. Такий бізнес можна розпочати в домашніх умовах. Комплекти для апокаліпсису. У світі величезна кількість людей, які хочуть бути готовими до надзвичайних ситуацій, тому це досить великий ринок для створення бізнесу. Є компанії, які пропонують комплекти для виживання при стихійних лихах та надзвичайних ситуаціях. Вміст наборів різний: засоби індивідуального захисту, медикаменти, радіо, інструменти, фільтри для очищення води та інше. Речі в комплект не потрапляють просто так. Всі вони якісні, міцні та надійні, продумані з точки зору універсальності та простоти використання, а також економії місця в рюкзаку. Отримувати цільових клієнтів у такій ніші краще всього, знімаючи цікавий контент для Ютуба та соцмереж. Все це можна зробити прямо на дому. Пристрій для зарядки смартфона від вогню. Новий пристрій дозволяє підзарядити смартфон під час походу, коли немає поруч розетки або павербанку, але є відкрите вогнище. Принцип роботи такої зарядки не так складний, як може здатися на перший погляд. Використовується керосиновий фільтр, теплоізоляційний модуль, елемент Пельтьє, термоелектричний перетворювач, тепловідвід для процесора, модуль підвищення напруги та кілька проводів. Джерело енергії може бути будь-яким, підійде навіть маленька свічка. Для тих, хто має хоча б мінімальні знання з фізики, виробництво таких приладів може стати чудовою ідеєю для бізнесу з мінімальними вкладеннями. Силіконові форми для свічок, мила та випічки. Силіконові форми використовуються у приготуванні випічки та фігурного шоколаду, застосовуються у виготовленні свічок та мила. Унікальні форми будуть корисні домашнім господиням, приватним майстрам та любителям творчості. Для створення форми потрібно зробити модель з будь-якого матеріалу або використовувати предмети, фрукти, квіти. Модель переміщається у герметичній посуді та заливається силіконовою масою. Заливка для кулінарних форм робиться з харчового силікону. В іншому склад заливки залежить від переваг майстра. Потім модель виймається з застиглої маси, і форма готова для творчої роботи. Дякуємо за перегляд. Напишіть, яка бізнес-ідея вам сподобалася найбільше.